Бажаю здоров'я, друзі! Знову у нас зміни в мовленні на супутнику. На супутнику Astra на частоті 12130, поляризація вертикальна, символьна швидкість 27500, з'явилися канали ТЕТ та Бігуді. Зараз я їх відсканую. До речі, сама цікава частота з українськими каналами на супутнику Astra — це саме 12130. Ну ось вони працюють. Крім того, глядачі питають мене в коментарях, куди подівся Еспресо ТВ. Він мовив теж на цій частоті 12130 вертикаль 27500, але на офіціальному сайті телеканалу Еспресо ТВ є ця інформація, що частота 12130 є резервною під час війни, а основна частота мовлення каналу Еспресо ТВ це 12284 вертикаль 27500. Як бачите, все працює. На цьому все. Якщо відео для вас було корисним та цікавим, прохання підтримати його вподобайкою, а також коментарем. І якщо ви досі не підписані на мій канал, прохання підписатися для того, щоб бути в курсі всіх новин у світі супутникового телебачення. Всім бажаю мирного неба і слава Україні!